Дівчата мої прекрасні, сьогодні ми з вами будемо працювати у режимі такого собі виклику, невеличкого челенджу. Ми будемо перевірувати себе на так зване слабо. Чому? Тому що ми не будемо зупинятися. Ми весь час будемо змінювати положення. У нас буде статика, у нас буде рух, але не буде перерви, не буде відпочинку. Весь час від сета до сета ми будемо працювати. І це буде планка, динамічна планка і статична планка. І в нас є чарівне слово 5. Ми будемо робити аж 5 сетів. Усього дві вправи, два види планок, але 5 сетів. І там, де ми будемо статику використовувати, ми будемо 5 рахунків стояти. Я буду, звісно, рахувати вам. А там, де ми будемо рухатися, ми будемо робити по 5 разів. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я завжди вас запрошую, приєднуйтесь, підписуйтесь. Обов'язково тренуємося разом, бути активними, здоровими, щасливими. Отже, поїхали. Опускаємося на упор. Перша вправа, і це упор планка від передпліч. І можна наші коліна поставити на підлогу. А я вже рахую. 1, 2, ми весь час готовності. 3, 4 і 5. Виходимо на долоні, приймаємо бічний упір і тут робимо пересування нога-рука, ніжня нога і рука, яка вверху. Зустрічаємося, видих. 5, видих, 2, 3, 4, 5. І ми вже змінюємо положення, інший бік. Видих, видих, видих. І 2, 1. Перший сет є, не зупиняємося. Вже упор. Класичне передпліччя. Коліна можна на підлогу. 1, 2, 3, 4. Не провалюємо поперек. 5. Спочатку повернутися на долоні, бічний упір. Поїхали. Рухаємося. 1, 2, 3, 4, нога, рука. 5. Зміна положення, інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Ми два сети маємо. Третій сет. Передпліччя. 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо. Долоні. Бічний. 5, 4, 3, 2. Видих. 1. Зміна. Інший бік. 5, 4, 3, 2, 1. Три сети маємо. Але це ще не фінал. Вже статика. 5, 4, 3, 2, 1. Повернулися до долоні. Розвертаємо себе. 5 рух. Інша нога, нижня. 3, 2, 1. Зміна. 5, 4, 3, 2, 1. П'ятий сет. Упор. Коліна можна на підлогу. Дихаємо. 3, 2, 1. Долоні. Бічний. Нижня нога. 5, 4, 3, 2. Готуємося. Зміна. Вже. 5, 4, 3, 2, 1. І спочатку центр, і потім одна нога вперед, інша. Обережно, вже не поспішаємо. Таз вгору, голова вниз. І трошки знимемо навантаження. Контролюйте судинну систему, подихаємо. І повільно, спокійно, послідовно розкручуємося. По факту розгинаємося в суглобах. Плечі від шиї, плечі, шия, голова в останню чергу. Якщо треба постояти, послухати себе. І пересуваємося м'яко, і дихаємо, витягуючись, і струшуємо навантаження. Хто молодці? Ми молодці. Хто себе перевірив, дівчата? Я вас вірю. І ще раз витягнулися і струсила навантаження. Давайте компенсуємо зап'ясток, не поспішаючи, кілька обертів в один бік, витягуючи зовнішню сторону і кілька в інший. І також можна зробити перед пліччями рух у ліктях, один бік. Перевірте плечі від шиї у цьому положенні рук, в інший. І, звісно, також оберти плечима через витягування по шиї. Один бік кілька разів і в інший. І можна от таким чином, притримуйте руками, якщо треба, да, легкі такі качі, легесенькі, головою, якби на місце голову встановлюєте. І ще раз можна вдих, І видих. Чекаю від вас вподобайки, діліться моїм тренуванням, кому ви бажаєте добра і кому ви бажаєте запропонувати також перевірити себе на ось подібний рух. Пишіть, чи потрібні вам подібні тренування. Також пишіть, які є питання. В будь-якому випадку коментуйте це відео та інше, тренуємося разом. Пам'ятайте, дівчата прекрасні, що життя наше прекрасне. Це я вам, як професійний тренер, кажу. І воно ще краще, коли ми рухаємося, і воно ще цікавіше, коли ми рухаємося в цільовому порядку і різноманітно це робимо. До зустрічі на килимку!